Я вас дуже прошу. А ви хто? Так я ж суддя.
Нового, да?
Да. Ви ж новий представник.
Ну, тут не я, не только я.
Ну і всі, хто новий є.
Що у вас там по тому, що у вас що локацію зробили там
У вас же є зал, де можна сісти в суді. Я думаю, що це ж не останній зал. У нас є один зал, але якщо там ідуть засідання, то переносьте, так не можна. Я можу вам зараз відкрити кабінет, де ще гірший зал.
А чого не лучше, чого гірший? А ми бажаємо кращого, а не гіршого.
Забезпечте, будь ласка.
Олександр Володимирович, допоможіть, правда, ну що це у нас жінки стоять в нашому приміщенні? Олександр Володимирович, а що це жінки стоять, залу не можуть забезпечити? Це ж наша власність, це наше приміщення.
В суді діє принцип: я начальник, ти дурак, ти начальник, я дурак.
Олександр Володимирович, ви підтримуєте такі такі?
Я не підтримую, ну він такий діє.
Так, ну захищайте нас, захищайте.
А вам не соромно сидіти, коли жінки стоять?
Ну, взагалі я сторона, мені треба готувати.
Ну так і людям, будь ласка.
Тут не театр, вибачте.
Ні.
Це не театр, в тому й справи. Ну,
Повага повинна бути.
Причому повага, мені з матеріалами треба виступати.
Истинные мужчины вымирающая нация.
Я встану, як я буду розкривати документи?
Ну що, потренувалися на декілька, тепер давайте на забудову.
Ні, ну просто
і тепер над забудовником будемо. Ого.
Наверное, ни одной женщины нет, потому что никакая женщина не пойдет на такую забудову.
Да ні, знаєш, Грега успішно йде.
А, ну, то
Грега не женщина.
Да, не женщина. То уже не женщина.
То епіцентр.
Да.
Самі з собою.
Вона мер.
Короче, не тільки органи влади переродилися, а й чоловіки.
Що ти зробиш?
І у всьому цьому виновні жінки.
Ну да.
І тоді, коли говоримо про громадські організації, які захищають інтереси людей, то на кого у нас сподіватися і на що?
Тільки на себе.
Знайшовся один.
Випросила.
Якщо вже наводити порядок, то починаючи з плінтуса і розібратись, хто себе там розмістив. Під плінтусом.
Інна, ти прийшла наїжджати на нас чи на забудову?
На всех.
Об'єднуватись і знаходити кращі шляхи рішення проблеми.
Ну, если мы будем ругаться, мы никаких решений не найдем.
Ну це не ругня, це поиск консенсуса.
Це наїзд на представників громадян.
Зараз прийде суддя, можна запропонувати йому, щоб він
Зараз буде
Його підніме.
Да, дай Бог.
Ми для того і прийшли тут захищати інтереси мешканців Дніпровського району.
Бо взяли на себе обов'язок.
Справа в тому, що ми тут рівні.
Прямо в сумку розписували.
Навіть кожен громадянин може вимагати виконання закону. Не обов'язково це повинен бути адвокат
Чи громадська організація.
чи юрист, чи будь-хто.
Пробуйте.
Без проблем.
Спробуємо.
Виходить тільки так, будь-кому.
Нараз.
Я тільки зараз, я навчуся, мені буде приємно.
Скоро видамо.
На засідання на 1,5 години.
Просто я навіть і не знала, що таке може бути. Олександр Володимирович, це такий рівень.
Інна, я ж не проти, я хотів би побачити, я такого не бачу. Для мене це було цікаво, як практика.
На судове засідання запізнюватися це порушення процесуального законодавства. Так от ми в Сєвєродонецьку навчилися. Якщо запізнились на 15 хвилин, ми пишемо
Заяву про злочин. Ні?
Ні, ми пишемо скаргу, значить, так як завчасно не почалось судове засідання відповідно до касу, просимо перенести на інший день, про що повідомити попередньо і завчасно відповідно до касу. Ідемо, ми себе поважаємо. Слідуюче судове засідання, так, ще раз пишемо. Ми так писали 10 років тому 3 рази. З того часу приїжджайте до нас в суд, жодне судове засідання більше ніж на 3 хвилини не затримається.
І ще й в мантіях приходять.
Да. Обов'язково.
І кланяються головою.
У них і памперс є, якщо треба.
Так хто пише заявлення?
Є. Без проблем.
Значить, то, ні, повинні учасники процесу.
У нас навіть таке було, що повістку суддя не хотіла виписати перед засіданням.
Чесно кажучи, ми сьогодні як громадськість, якщо зараз не забезпечить нас приміщення, оцю скаргу ми можемо написати від себе, і ми її обов'язково напишемо. Що порахуємо, скільки людей, що не було жодного стільця. Не треба. Ми попідписуємо всі разом. Ми всі попідписуємо. І напишемо свої прізвища, адресу, що вони нам
Шановні, пройдіть, будь ласка,
А я вам що говорила?
О, визначається, що можна домагатись.
А це ж закон, його ніхто не порушує, якщо інші знають.
Ми в Галицькому районному суді чекали 2 години. Судове засідання було на десь на 16:00, а суддя прийшов аж 18 десь година.
А ви казали, що гірше нам дасте.
Це ж називається, що рояль в кустах.
Давайте збоку. Давай так, щоб я могла.
Ні, ну якщо так, щоб поближче. Так. Мені далеко не можна заходити.
Давай отут сідай. Отут сідай. Я буду і збоку, і все. Будь ласка, самоврядна громада, отут поруч. Яна, ми навчаємось, як домагатись своїх прав. Більше нема на кого сподіватись в цьому житті.
Крім на себе.
Крім на себе. Микола Маркович. Одне місце там, будь ласка.
А куди сідати позивачам? Нам кричати треба.
А,
Можна ми сюди все-таки? Можна ми спереду сядемо, як позивачі?
Хочете програти суд? Хочете програти суд?
А там же місце є.
Я можу тут краще сісти. Сідайте, будь ласка. Чи ви вам може
Мы не
Так, добре.
Бути учасником.
Можно я туда сяду?
Чи ви тут сядете? Я щас.